В кадрі у нас Сандеро три триста п'ять. Є ще вони, бачимо, свіжопригнаний. Хата на ринку один і чотири, три дев'ятсот п'ятдесят. Автомобілі теж є. Продавець десь в Авуто. Пошукає щось недороге. тисяча сто номер є. П'ятий. А номер телефону скажете?
Там нуль шістдесят вісім
нуль шістдесят вісім п'ятдесят один п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
And you ain't even worth it to rhyme to. Just thought I'd go and leave a little note to remind you, in case you wanna stir the pot up, cause a little drama you don't really wanna battle. Lots of things you never thought of and never seen. You caught a line and became a fiend. My dope rhyme like amphetamine. You had a dream, the type to make you think you fall through.
Друзі, вітання у нас на каналі. Сьогодні в нас Рівненський авторинок. І, як я зрозумів по переглядах на моєму каналі, улюблений сегмент автомобілів це саме до шести-семи тисяч автомобільчики сьогодні будемо знімати, друзі. Також нагадую, що ми займаємося автопідбором, можемо для вас будь-який автомобільчик оперативно перевірити, включити комп'ютер, пробити кузов, подивитися, що там по ходовій, по низу і прозвітувати вам. Також, друзі, нагадую про підписочку на наш канал, ставте лайки, коментуйте, це допомагає нам розвиватися. Так, дешевші автомобілі, друзі, по Рівному стоять більш по дорозі. Бачимо у нас туранчик в кадрі один і шість, ціна договірна. А яка ціна, скажете? шість двісті. Туранчик такий бензиновий, друзі. Заявляє продавець, не фарбований. Бачимо, збережено по салоні, передні підіймачі. Є у нас непогана резина. Сімимісний, до речі. Є два додаткових місця. Такий варіант. Так, наступна у нас в кадрі Фабія в універсалі. По, по ціні в нас теж договірна один і чотири. Номер для зв'язку є. чотири і вісім, так? чотири і вісім нам продавець запевняє. На старті заглянемо, що у нас тут по салону. Є кондиціонер. Доброго дня. Збережений задній ряд. Механіка.
Ну, а ми рухаємося далі. Так, друзі, в кадрі у нас рестайлінгова Фабія, п'ять і вісім, бачимо ціна її. один і чотири бензин, дев'ятий рік. Номер для зв'язку є. Такий вишневий колір. Бачимо присутній кондиціонер, механіка п'ятиступенева, передні підіймачі. Свіжіший вже варіант з попередньої, бачимо фаркоп присутній. Друзі, в кадрі хетчбек Kia Ceed для міста саме то. один і шість дизель, чотири дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна. сто дев'яносто сім, як заявляють, пробіг. Є в нас номер, бачимо механіка, на жаль, вона закрита на київській реєстрації. Ковпаки, зимова резина. Такі варіанти попадаються. бі ем ве. По інформації у нас тридцять шостий кузов, двісті шістдесят вісім номер є, бачили, друзі. Ну а ми, друзі, рухаємося далі. Бачимо по дорозі ще автомобілі стоять, хоча вже під кінець ринок маємо таку Мазду. п'ять вісімсот вона, два і п'ять автомат. Ще й комплектація Bose. Шкіряний салон, автомат. Хто шукає до шести на автоматі, седан, одеська реєстрація. Так, є в нас і ще один автомобільчик на автоматі. Нота. По ціні у нас п'ять і вісім, один і шість бензин. дві тисячі сьомого року. Добрий день. Можна заглянемо до салону?
Да, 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 да.
Продавець дозволив. У нас мультикермо, автомат, клімат-контроль.
Чітка тачка вообще.
Бачимо, є підйомники всі.
Угу.
Дитинка сидить. Заглянемо тут по салону. Свіжо пригнаний по номерах бачимо. Поцікавить, набирайте. Друзі, рух вперед. В кадрі у нас Opel Astra. На таких колпаках оригінальних. Бачимо без підкрасів. Восьмий рік, один і шість. Номер є п'ять триста п'ятдесят і ще написано торг. Мультикермо у нас клімат. Передні підіймачі, п'ятиступка. Так, у нас по салону збережено. Теж свіжопригнаний автомобіль.
Чекає свого власника. Так, в кадрі такий мінівенчик. П'ята Mazda. дві тисячі п'ятий рік, триста, друзі. Такий варіант. Зимова гума. У нас механіка, мультикермо. Позаду є фаркопчик. Ціна триста, нагадую. Друзі, рухаємося далі. У нас в кадрі хетчбек ще Шкода. Фабія у нас, здається, не було. І ціна цікава три тисячі вісімсот, один і чотири газ бензин і геть тринадцятий рік у нас. Бачимо, потрібно буде замінити лобове скло, бо воно тріснуте, але ціна, ціна. Львівська реєстрація. У нас механіка. Кондиціонер присутній. Наступна в кадрі у нас можна тут? Наступ, наступ. В кадрі у нас Сандеро. три триста. Цікаві ціни пішли. один і чотири ще й газ. дев'ятого року. Обійдемо. Так, друзі, в кадрі Б п'ять. Є ще вони, бачимо свіжопригнаний автомобіль. Яка ціна, хлопці?
Ціна?
Да. п'ять двісті, так? А, ди-, дизель, да? Бензин. Бачимо на кліматі. Да. Круїз контроль. Просять.
Де ти там? Що ти заєбень?
Просять. Про... Просять.
О чого заєбень? Шкодивку одну.
Декра, да?
Шкодовку заєбень.
Ага, зараз подивимося. Просять нас ще відзняти Шкоду. Бачимо, є комплект резини. п'ять триста, нагадую, Б п'ять Passat. Літня гума у нас, але в доволі непоганому стані. І наступна в кадрі в нас Фабія. У нас багато їх, бо їх дійсно багато на ринку. один і чотири, три дев'ятсот п'ятдесят. П'ятий рік. У нас кондиціонер присутній, передні підіймачі. Вона по салончику. Позаду навіть є партроніки. І у нас рівненська реєстрація. Так, друзі, ну ми рухаємося далі. В кадрі навіть є Ланос. Де Ланос? З газом. Але ж ціни немає. Ну, такі автомобілі теж є. Продавець десь відійшов. Є Б шість. Також є Славути. Зараз відзнімемо Славуту. Пошукаю щось недороге. тисяча сто номер є. дві тисячі шостий рік, один і два. Добрий день, можна заглянути?
Так, у нас по салону. Самі на відео бачите комплектацію. Панорами, на жаль, немає. Так, в кадрі нам конкурент Славути. Ціна тисяча двісті, карбюратор у нас один і п'ять. А який рік? П'ятий. А номер телефону скажете?
Там е, нуль шістдесят вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, е, п'ятдесят шість, ой, подожди, шістдесят вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, е, п'ятдесят шість, нуль сімнадцять.
нуль шістдесят вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, шістдесят вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, нуль сімнадцять.
Там ззаді на кресі будемо.
Ага, є, от. А ми його знімемо, так? Кого зацікавив даний варіант. Бюджетна сімерочка. Телефонуйте, друзі. Так, друзі, нагадую про підписочку на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвиватися. Бачимо, вже ринок роз'їжджається. Сьогодні був такий, чи то морози налякали, чи то хтось інший. Не дуже великий ринок, але хто для себе щось міг прийти і подивитися, навіть вибрати. Нагадую про перевірочку автомобіля, друзі. Сліпо не купуйте, беріть брата, свата, автомеханіка, заганяйте на С Т О додатково. Багато перевірок не буває. Також можна автомобіль пробити на офіційному дилері або на CarVertical. Дякую, друзі, за перегляд. Всім вдалого дня і мирного неба. Всіх благ. Бережемося.